В області завершують збір кукурудзи. У Вінниці тестують новий енергоощадний тролейбус. 800 упаковок сухих борщів приготував для військових кухарський батальйон Вінниччини. У вінницьких багатоповерхівках увімкнули опалення. Рішення про початок опалювального сезону для житлового фонду прийняв комітет міськради. Про це Суспільному розповіла речниця Вінниця міськтеплоенерго Алла Корчева. Станом на 18 годину тепло подали у 165 будинків Вінниці. Ще 1058 підключать протягом 10 днів.
Послуга з постачання теплової енергії подається на будинки поступово. Звертаємо увагу, що першочергово теплоносій отримують споживачі, які не мають заборгованості за спожиту теплову енергію в минулому опалювальному сезоні та отримали відповідні акти готовності.
З 13 жовтня опалення включили у понад 50 закладах соціальної сфери, керівники яких подали заявки.
1700 гектарів засіяно кукурудзою у селі Ольгопіль Гайсинського району. Майже половину, за словами директора агрофірми Павла Каленича, вже зібрали.
На сьогодні в нас залишилося 900 гектарів до збирання тут по Ольгополю. Ну, це 9 днів. 100 гектар в день ми збираємо. Кукуруза Монсанто, Піонер, КВС, Лідеа. Ось такі гібриди цих фірм.
Вродила кукурудза цьогоріч гірше, ніж торік. Все, каже Павло Каленич, через малу кількість опадів.
Якщо в минулому році було більше 100 центнерів, то в цьому році буде значно менше. Вчора зібрали одне поле, до речі, ото коло буряка, тут така підготовка була, то там вийшло 10 тонн з гектара, це хорошо. А є й такі поля, що 3 тонни, 4, 5 тонн. Для кукурузи це мало. Але нічого, нічого. Сама головна задача, щоб війна закінчилась, а все остальне ми витримаємо так, як потрібно.
На цьому полі кукурудзою засіяно 20 гектарів. Комбайнер Олександр каже, аби зібрати її, знадобиться кілька днів.
Зараз я намолотив вже 23 тонни. Вчора за день 210. Це доволі непогано.
В Олександра це другі жнива. Суспільному розповідає, працювати комфортно, нова техніка, клімат-контроль, кондиціонер, а ще музика в салоні.
Все роботизоване, моє діло тільки вести і ловити рядки. Буває важко, буває легко, бувають всякі моменти. Буває виходить щось, буває не виходить. Ну, працювати Гарно, можна працювати.
Зібране збіжжя, каже Павло Каленич, планують відправити на експорт.
Ну, півроку ми не продавали, тепер, слава Богу, що відкрився зерновий коридор, то почали ми продавати в порт. Ну, возили кукурудзу, пшеницю, ріпак. Ну, якщо ми в минулому році кукурудзу продавали по 275 доларів, то зараз продаємо в порту по 215. Да. Ну нічого, дав би Бог, щоб продати і по цій ціні, це було б теж добре.
Аби дотриматися сівозміни, наступного року тут посіють соняшник, каже Павло Каленич. Кукурудза – це останній цьогорічний збір врожаю. Далі готуватимуть ґрунт під новий. Юлія Вознюк, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниччина.
На Вінниччині майже 24% від загальної площі уже зібрали. Кукурудзою засіяно понад 390 тисяч гектарів, із них намолочено майже 94. Про це розповів директор департаменту агропромислового розвитку обласної військової адміністрації Олег Сідоров. Цьогорічний урожай, каже, менший, ніж торік. З гектара намолочено 45 центнерів. У 2021-му було 93 центнера з гектара. У Вінниці тестують 15-й тролейбус «Вінлайн». Його виготовили майстри транспортної компанії. Яким маршрутом курсуватиме тролейбус, поки невідомо. Про це на своїй сторінці у Facebook повідомив міський голова Вінниці Сергій Моргунов.
Це енергоощадний низькополий тролейбус з автономним ходом на 20 кілометрів. Споживає електрики на 30% менше порівняно з моделлю ЗІУ. Може працювати і від контактної мережі, і від заряду акумулятора. Корпус виконаний з матеріалу більш стійкого до корозії. У салоні вдосконалена система вентиляції та опалення.
До кінця року фахівці транспортної компанії планують випустити ще 4 тролейбуси «Вінлайн», йдеться у повідомленні.
Додому я просилася.
Співають та готують для захисників. 10 жінок з села Людавка Жмеринського району в оселі однієї з господинь організували кухарський батальйон Вінниччини, фасують сухі борщі та горохові супи.
Для супчиків кладемо спеції, кладемо ми сухарики, цибульку і горохова суміш з картопелькою. Це все перемішується, все складається і по грамах все важимо хлопчикам.
Волонтерки кухарського батальйону роблять сублімати для Збройних сил України з початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації. За цей час наготували близько 800 порцій. Їх відправили на Миколаївщину, Херсонщину та Чернігівщину.
Помилок робити ці гречані
Його організаторка каже, починали з сухих борщів, нині розширили меню.
Взагалі ми робили борщики, але борщики вони йдуть шестипорційні і їх потрібно проварити хоча б 15-20 хвилин. Але дуже багато від військових пішло запитів на однопорційні, такі, що вони можуть в окопному, на окопній свічки, там газовій грілці собі приготувати. І все, щоб було швидко, щоб суто тільки запарити. Ми взагалі не технологи, точно рецептуру нічого не знаємо, але якби так на око створили якби, ну, дуже смачні горохові суп-пюре.
Картоплю, моркву, цибулю, часник та петрушку спочатку висушують, а далі подрібнюють, розповідає господиня Наталія Доніка.
Сьогодні ми сушимо картоплю. Спочатку ми її наобирали, потім сиру ми її протремо я на комбайні протираю. От потім варю, проварю 5 хвилин.
Вага одного висушеного набору для приготування борщу 180 грамів, каже Аліна Доніка. З цього виходить 2,5 літри борщу і можна почастувати шістьох людей. Відправляють супи та борщі оборонцям у вакуумній упаковці.
Чому ми вибрали саме варіант із вакуумацією, а не зі пакетами? Через те, що це все сухе і воно може набрати вологи. Ось, ну, вони цупкіші, тобі ж хлопці можуть кинути собі його в рюкзачок і не переживати, що там попаде під дощ, там в грязь, болото, відкрили собі і запарили.
Овочі для борщів та супів кухарському батальйону передають місцеві жителі та із сусідніх громад. Допомагають і волонтери, якими передають приготоване на передову, розповідає Аліна Доніка. Далі у планах гречаний суп з грибами. Наразі займаються розробкою рецептури. Готувати для українських оборонців, каже господиня, кухарський батальйон Вінниччини готовий до перемоги України. Дар'я Красовська, Андрій Нєстєров, Суспільне новини, Вінниччина.
Батончики для українських захисників виготовляють жительки села Конева Могилів-Подільського району. Зорганізувала роботу переселенка з Херсонщини Тетяна Адамчук. Вже, розповідає жінка, виготовили понад 2000 батончиків, роблять їх з горіхів, меду та сухофруктів.
Раз в неділю, субота або неділя ми робимо, і понеділок або вівторок у нас відправка йде. Всю неділю я б'ю горішки, сушу, перекручуємо, заливаємо медом, перемелюємо все це, потім вимішуємо і крутимо батончики в кунжуті, в кокосі ми їх обвалюємо, упаковуємо, печатаємо бумажки, побажання хлопцям. Україна понад усе, смерть ворогам.
Також волонтери роблять лимонно-імбирну суміш, у планах виготовлення згущеного молока. Посилки відправляють захисникам на Донецькому, Миколаївському та Херсонському напрямках щовівторка поштою. Дитячий духовий оркестр з Браїлова передав третій автомобіль для захисників України. Про це Суспільному розповів керівник Віталій Тодосюк. Автівку, яку назвали «Маестро-3», відправили на Донеччину 59-й мотопіхотній бригаді Якова Гандзюка. Гроші, розповідає Тодосюк, збирали під час благодійних концертів, які проводили в містах Вінниччини.
Учасники оркестру з червня зібрали 460 тисяч гривень на потреби захисників України.
У Вінниці пройшов дводенний форум здоров'я родини спеціальної олімпіади України. Серед його учасників Юлія Гвоздєва. На своїй підстанції волонтерка навчає дітей з інвалідністю боротися зі стресом.
Ти дивишся на м'ячик і зжимаєш його. І звірюшка буде посміхатися. Намальований леопард. Леопард. Така вправа фітбол, коли за допомогою м'ячика ми можемо тимчасово зняти стрес, тобто якийсь страх, якась внутрішня тривога. За допомогою м'ячика ми свою увагу перевертаємо до м'ячика і таким чином забуваємося, відволікаємо.
Боротися зі стресом дітей з інвалідністю навчають в рамках програми «Strong Mind», тобто «Сильний розум», розповідає регіональна директорка спеціальної олімпіади на Вінниччині Олеся Самойленко.
Коли ми розпізнаємо, що в нас нерівне дихання, що в нас прискорене серцебиття, що ми розуміємо, що в нас щось відбувається не те, що ми відчуваємо себе некомфортно, як допомогти самому собі в цій ситуації? От якраз програма Strong Mind сьогодні буде надавати такі інструменти, які будуть допомагати нашим атлетам в повсякденному житті використовуючи, стабілізувати свій такий фізичний стан, який виникає нестабільний, який виникає через якісь стресові ситуації.
Спеціальна олімпіада України, в рамках якої відбувається форум, це спортивний рух, в якому можуть брати участь люди з інвалідністю з порушеннями розумового розвитку, розповідає Олеся Самойленко. У 35-річного Олександра Хорунжака синдром Дауна. Участь в змаганнях бере з 14 років, є лідером спеціальної олімпіади. Родина з Херсону. Наразі живуть в Івано-Франківську. Мама хлопця Любов Хорунжак говорить, під час форуму мала можливість також поспілкуватися з лікарями.
Дуже сьогодні були такі, як обсліджувати кожу, потім про ортопедичне взуття ми не знали, що для таких діток дуже потрібно, тому що не всі батьки знають. І дуже багато тут діти чого-то вчаться соціалізації.
Серед учасників форуму і Лариса Слюсаренко зі своєю донькою Вікторією приїхала з міста Лубни Полтавської області. Дівчина має синдром Дауна. 7 років відвідує циркову студію. Хоче стати атлетом спеціальної олімпіади України, розповідає мама Лариса.
Нам такі заходи потрібні. Чим більше, тим краще. Вони Знайомляться, дружать, а ми з батьками обмінюємося думками, досвідом.
До заходу долучилось 30 учасників віком від 6 до 37 років. Під час практичної частини форуму діти взяли участь і в програмі «Фан-фітнес», за допомогою якої фахівці визначають фізичні можливості потенційного спортсмена, говорить виконавчий директор Спеціальної олімпіади України Андрій Підварко.
Спеціальна олімпіада України дуже багато уваги приділяє здоров'ю, не тільки починаючи з коронавірусної кризи, а це основний чинник і результат нашої діяльності, яка направлена на покращення здоров'я наших людей з інвалідністю засобами спортивної активності і фізичної культури.
За результатами форуму буде визначено учасників Спеціальної олімпіади України, каже Олеся Самойленко. Час і місце проведення змагань не розголошують з міркувань безпеки. Наталя Колоді, Олександр Базюк, Суспільне новини Вінниця.
Вінничанин Іван Некун встановив світовий рекорд. За годину спортсмен присів 534 рази зі штангою 80 кілограмів. Про це у Facebook повідомив тренер Руслан Подолян. Благодійний чемпіонат України проходив у Кам'янці-Подільському. Іван Некун побив попередній рекорд росіянина, який присів на 14 разів менше. Нагадаємо, у вересні 2019-го спортсмен ввійшов до Книги рекордів України. Іван Некун присів 139 разів за 23 хвилини, підіймаючи 100-кілограмову штангу. І на завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відомі 621 прізвище.